I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Ось це iPhone одинадцять Pro. У нього класна оптична стабілізація, проте інколи її недостатньо. Наприклад, коли швидко йти, або у момент, коли бігти. Тут оптична стабілізація справляється гірше, і якщо дивитися по краях, особливо картинки, видно такі хвильки. Тобто видно, що наша картинка нестабільна. А щоб добитися цієї стабільної картинки, потрібен додатковий аксесуар. І цей аксесуар є, називається gimbal для смартфона, або електронний, або механічний стабілізатор.
Я довго оглядав ці стабілізатори, бо є багато фірм, зокрема ді джей ай, Feiyu, також Moza і інші. Однак мені на очі при перегляді багатьох відео впав один стабілізатор, який називається Hohem версії ві два. Їх є два варіанти взагалі-то. Версія ікс два і ві два. Вони відрізняються між собою тим, що версія ікс два це версія стандартна, а версія ві два це, мабуть, єдина у світі, яка має інтелектуальний розум, скажімо так. Так як у верхів'ї розміщена камера, яка відповідає за те, щоб слідкувати за об'єктом. І ось ця зв'язка iPhone одинадцять Pro і цей гімбл у моїх планах дасть картинку, ніби я знімаю на квадрокоптер. Ось цей стабілізатор iSteady V два від виробника Hohem. iPhone нам не потрібен поки що, будемо розбиратися із цим стабілізатором. Цей стабілізатор випускає китайська фірма Hohem. Вона не така відома, як ді джей ай, Moza або Feiyu. Однак я придбав цей стедікам, по-перше, тому що мені сподобалось ось оця верхів'я із камерою. А по-друге, чесно, конкретно цей стабілізатор дістався мені за смішну ціну. Зазвичай ці стабілізатори запаковані у целофан, однак Hohem і тут виділився. Він запакований ось в таку класну коробку. І це якийсь пластик доволі товстий, який <laughs> не назвеш одноразовим. Його можна сотні разів відкривати і закривати. Ось. Бачите, як він зручно відкривається, фіксується. Так само і ці місця, ось, будь ласка. І так виглядає коробочка, в яку упакований сам стабілізатор. Причому, знаєте, що мені нагадує ця коробка? Ця коробка нагадує мені коробку від iPhone одинадцять Pro. Також, якщо проводити рукою, то коробка, то оцей малюнок, він дещо виходить за межі самої коробки. Тобто такий собі імітація гімбела поверх коробки. І <laughs> це, мабуть, Hohem черпав ідеї із одинадцятого Pro. Я його не активовував у зв'язку з тим, що хотів показати, на які труднощі можливі при активації даного аксесуару. І лише на iPhone закачав програму його е, Стандартно, так як це електронний стабілізатор, і кожен електронний стабілізатор має відповідну програму, яка відповідає за активацію і управління е, цим стабілізатором. Отож, розпаковуємо. Що ж, приступимо до розпакування. Коробка з цупкого матеріалу, і ви знаєте, дійсно виконана якісно, так само якісно, як і коробка айфона. Можливо, тому, до речі, на айфоні ця програма встановилася краще, ніж на Android. Я пробував на планшет встановлю, то, але там були деякі казуси, я не хочу про це розповідати. А на iPhone з першого разу лягла як рідна програма. Ось зустрічає така класна інструкція. Перша це інструкція, скажімо так, якщо ви не хочете читати все інше. Вона, правда, на англійській мові, проте тут все просто. Встановлюється додаток, як відкривається е, сам е, стабілізатор, як вставити телефон, зафіксувати, далі як включити стабілізатор, щоб він активувався, і потім як ввімкнути е, саму камеру. І чотири є жести, на які реагує е, сам електронний стабілізатор. Все. Далі. Далі тут у нас є ось така сумка. Проте, чи футляр, скажімо так, проте, як на мене, то краще би був якийсь кофр, наприклад, такий, як є у GoPro десять, то би, мабуть, було краще. Проте, мабуть, і це буде добре. Є це, потім що ще тут? О, тут ще є. Є ось ще такий аксесуар, тобто можна чіпа, чіпля, вчепити стабілізатор і носити його на руці. Ну, але телефон, мабуть, треба зняти перед тим. І тут ще є інструкції. Інструкції, до речі, інструкції на українській мові. Це взагалі перший аксесуар, який я взяв, і тут інструкція на українській мові. Вона коротенька, проте на українській мові. Я її не читав. Спробуємо активувати стабілізатор без <laughs> читання інструкцій. Я взагалі не знаю, хто ці інструкції читає. Ну, також тут на інших мовах. Тут, певно, української мови нема, тому вони заморочились, як то кажуть, і окремо на українській мові зробили інструкцію. І ось сам стабілізатор. Це є його ніжка.
Це є, е, значить, подовжувач для зарядки Type-C U S B. Самого блока немає. І ось сам стабілізатор. От бачите, який він дуже маленький. Для порівняння iPhone одинадцять Pro. Бачите, він не набагато більший за iPhone одинадцять Pro. Виконаний з класного матеріалу, взагалі такий матеріал доволі приємний на дотик і в той же час він, я думаю, буде довго слугувати. Так само тринога, вона виконана з якісного матеріалу. Ось тут, до речі, прорезинена підставка для того, щоб сам, сам стабілізатор не пошкодити. Звичайна різьба. Ось, будь ласка, стабілізатор у нас вже стоїть. Значить, ось так стабілізатор виглядає у складеному вигляді. Ну, з ручкою ось так він навіть зручніше лежить в руці. Проте і без ручки непогано. Так. А ось ця, це кріплення ось тут чіпляється. І тоді стабілізатор можна носити на руці. Так, відкриваємо його. Тут на англійській мові, до речі, але просто показані стрілки, що ось вверх потягнули і він розкрився. Так, і далі тут розкрутити треба. Ага, він складається, ось ця частина. Ось розклали. Так, і тепер потрібно під'єднати триножку. Під'єднуємо триножку. Ось, він тепер стоїть. Ось так він виглядає. А щоб поставити телефон, я його краще зараз вийму з... В принципі, зараз попробую його з цим чехлом. Тут чехол іде усилений. Попробую зараз спершу його з чехлом поставити. Не знаю, чи вийде. Ні. З чехлом не, не виходить, заважає ось ця штука, тому прийдеться його витягнути з чехла. У мене є для цих цілей трошки інший чехол, тому поки що закладемо його без чохла. Без чехла він так, вирівняти його. Ось так він. Ось так він виглядає без чохла. До речі, кнопку старту і кнопка більше-менше тут не перекривається. Тобто все буде у доступі.
Тут є три мотори. От перший мотор, другий мотор і тут третій мотор. І е, не дивлячись на те, що сам стабілізатор важить двісті тридцять грам, він може на собі тримати телефони вагою до двохсот дев'яноста грам. Ось так воно виглядає. І тепер попробуємо вімкнути. Правда, я не знаю, чи він вімкнеться, тому що я його не заряджав. Так, сказано, що кнопка увімкнення ось ця. Будь ласка. Він увімкнувся. А, і дві поділки у нас є. І він відразу у нас може рухатись. Круто. Тепер нам потрібно активувати програму. Програма Hohem Pro. Ось ця програма, яка відповідає за активацію. Зараз будемо дивитися, як це все відбувається. Так. Нам потрібно увімкнути Wi-Fi і Bluetooth. Так. Тепер підтвердити. Певно, тут нажати. Hohem Pro. Логін. Так, краще б його відключити. Так, зняти. Так, тепер ми його підключимо. Ось. Краще так не робити, звичайно ж. І спробуємо активувати програму. Підключення успішне. Запит на створення пари Bluetooth спарити. Зараз будемо розбирати, що є на самому стабілізаторі. Ось можна рухати. Телефон при цьому залишається стабільний. Так, окей. Значить, це кнопка увімкнення і ще кнопка перевернення екрану, перевернення смартфона із вертикалі в горизонталі. Доволі швидко це все проходить. Тобто одне натискання і телефон автоматично міняє режим. Далі тут, значить, можна робити фото, можна робити відео.
Зараз відео пішло. Зупинили, якщо два рази, робить фото. Нажали і відразу зробило фото. Нажали і зробили фото. Два рази нажали, перейшов на відео. Так, далі збоку. Збоку. Оце у нас збоку ось тут є. Бачите? Повзунок. Він робить зум. Тобто можна наближати і віддаляти. Зручно. Так, тут у нас Type-C роз'єм. І по ходу можна під'єднувати до айфону. І він буде заряджати ще й iPhone. Мабуть. Зараз спробуємо. Так, якщо телефон розряджений, то по ходу цей стабілізатор повинен ще його й заряджати. Так, вмикаємо і вмикаємо. Зарядка йде. Тобто і телефон заряджається, і стабілізатор працює. Так, стабілізатор при цьому теж працює. Доки грався, батарейка сіла. І тепер його треба ставити на зарядку. Якщо коротко, то мені сподобався даний стабілізатор. Зручний в керуванні, легкий доволі. О, буквально один рух і зафіксувалося все. Так, також може, значить, слугувати сам стабілізатор пауербанком для зарядки самого телефона. Так, зараз спробуємо поставити його в чехол. Так. В чехол залазить. Збоку ось така виходить непомітна штука. Доволі легко поставити навіть в карман. Це мої спортивні штани. Залазить просто якийсь бархат зверху і погано заходить. Коротше, в одну, в один карман стабілізатор, в інший телефон. І можна йти, і можна йти на зйомки. Так, і ще тут є ось такий в мене пульт. Зараз я вам його покажу. Ось у мене ще є пульт керування даним гімбалом на відстані. І тут також є буквально кілька кнопок, і на них винесено дуже багато функцій. Спробуємо з ним розібратися пізніше, коли я заряджу сам гімбал.